Тримай, тут у мене є для тебе подарунок.
Чучо. Ну, добре. Чекай, май, куди пішов? Я знаю, про тебе співанку.
А, будь ласка.
Ага. Що, цибулю їли?
Будь ласка, пригощав.
А ну чекай. Ой, гуцули, гуцулики, йшли через річку. Відрубали майку пуцку, зробили калічку. Май! Та чекай, та що ти такий якийсь?
Бер, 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 бер. Бер, бер.
А ну ще раз.
Бер, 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 бер.
Це що, ти мотоблок показуєш? Ну, Публіко, ти файні зуби маєш, таку задницю від'їла. Ходи сюди, до сповіді куди.
Да. Боже, прости мене грішну. Віднині нікому не дамся, лише одному Юркові.
А ти до неї нікому так дуже давала. Рисика. А ну чекай. До кого ти там говориш?
Та до гори.
І що гора каже? Говори до гори, а гора гора, ні?
Мовчить.
Ага. Знаєш, що каже? Що тобі дати, як мені закурити. Так що не свисти багато, давай.
Ти не кур.
Ходи сюди на цей хрест.
Мені рано на хрестик.
Та бігом давай, що дурно подер підлогу, а ти в оперку.
Я вже тут.
Ну. Дивися, що, Марух.
Ну.
Ти собі як хочеш. Але аби це, що я тепер видів, знаєш що?
Ага.
Що, послідній раз мені було, що? Чула це ні?
Чула, чула, Юрку, та чула.
А що ти регочеш? Смішно тобі?
Та на нині це точно буде послідний раз.
Ти що, зварювала чи що?
А трошки є.
Ну, що я зараз твій девіз нагадаю тобі, як ти хочеш.
Що ти хочеш?
Що в тебе на паркані пише?
Я що, вмію читати?
Не вмію, добре, що ти писати вмієш. А читати то, що ти написала, ти не вмієш.
То не я писала.
А Марічка знизу підписана. Що? Потка не вулиця, розійдеться і звузиться.
Ти що, якийсь дурний? Де ти таке дурне прочитав?
На паркані у тебе, Марійко! На паркані!
Та я замалювала.
Прозорим лаком? Кажи мені, хто то був, не нервуй мене.
Ті, що з Америки приїхали. <laughs>
Що, смішно, що? Ті, що женитися приїхали?
Ну, а як же? А ти думав заразу, що на мене сі ніхто не подивив вже.
А він що, дивився на тебе, чи що?
Ну, а як же?
Ну, чуєш? А що він тобі казав?
А що ти того входить?
А я зараз тобі як дам по чуляді раз.
Казав, що озьме мене до Америки.
Ні, то що озьме, то понятно.
Та до Америки, що не чув?
Ах. Таке, то ерунда. Як тебе на фірі укачують, ти що до Америки поїдеш?
Ти би де поїхала?
Я навіть про це й не думала.
Чекай, бо дощ починається.
Аби не град. Що?
Ти ніде не поїдеш.
Як не поїду, вівцю на плечі та й погнала, а я?
Не поїдеш. Що без мене лишила?
А чого ні?
Тако просто фіті поїхав?
Вівцю на плечі й погнала, що не чув?
Ні, все, я почув. Я тебе почув. Чекай, чекай, чекай. Ти ще тут?
Я ще...
Я вже думав, ти десь до Місі-Пісі доїжджаєш. Ах, отако я се вкладу, а ти бери ватку і рубай мені голову, знаєш що?
Чого?
Бо я не зможу без тебе жити, я тебе так люблю страшне. І ти мені відрубай голову, аби я се не мучив.
Йой, а тихо, не гвалтуй.
Давай, забереш з собою! З собою в Америку забереш.
Тако посунь, аби я то не збирала потім.
Йой! Що, дурна чи що?
Здурів.
Ти собі відрубай, така мудра, дивись.
А у мене нічого не висить.
Це поки що, Мару, поки що. Ага. Що, ти так і срок годності маєш, думаєш, що то? Ага. Їхаєш в Америку, що будеш там робити?
Я буду собі щось робити.
Що будеш робити? Ага, лизати будеш тут його, чупа-чупси?
Я буду їсти снікерси ще.
Ага.
А ти на полуниці будеш козячі горошки збирати. І один за другим пакувати, поки ще тепленькі. Ага.
Я люблю, аби хрупали. То взагалі, то знаєш, M&M's це називає. Їде воно в Америку.
Йо, гуцульський мемдемс.
Ага. Тобі кого ще треба, поїдеш туди, що вбереш тоді джинси, тако качечку тобі переділи, будеш ходити. А?
Ну, а ти що переживаєш мою качечку? Та й так до холєри поділена.
Я що знаю? Ну скажи мені, відки я то можу знати? Як я не видів, мені лише хлопці розказують. І ти знаєш, якісь таке розказують, я не знаю, чи я хочу то видіти, чи ні. На паркані таке намалювали в мій ріст. Вже туди цілий день бігають туди-сюди через паркан.
Що ти мелеш, то пес штихету відорвав та й літає взад вперед.
Боже, там ще й штихети. Чуєш, Марусь? А все?
Що?
А все? А дивись?
Та добре. Що?
Йой, чекай, тут ті дві зірочки видиш?
Ну, два прожектора.
Тут та якби фура їхала до нас така. То зірочки!
Ну, вихід пише. Я вже виджу, ну, зірочки дійсно.
Дві зірочки, що я коли сказав, що ти та я, та й то любов, знаєш, я збрехав. На, то я їду на мотоциклі. Ага, ха-ха, ага, та. Їде воно. Ти ні, аби згадати, як ми се любили, що?
Ні, є.
Забула, як ти голенька лежала на ліжничку? Що, нагадати тобі? Нагадав. Згадала? Ага. І я так і голенький був. В однім кожушку був.
І ти казала, що ти моя овечка, а я твій вовчик. І ти казала: роздери мене, мій вовчику, роздери. А? І я дер. Дер страшне.
Що ти де?
А що не дер?
Ти мені ліжника на клапі подер, ти. Де?
А ти, Мару, знайди хлопа в нашім селі, який годен ліжника так подерти, а? А я? Ха-ха, видер твій силует? <laughs> То було теж інтересно. Але що, як прийшла потім твоя мамка, той пастух сраний? Ти знаєш, що каже? Каже мені тещі: лягай, зятю, коло мене, най донька росте ще.
Ти здурів? Моя мама точно тобі не могла таке казати, бо вона була глухоніма.
В неї то дуже на пальцях файно вийшло показати, знаєш? Що я так іще тиждень не говорив. Ну і що, як мусив лягати, бо то родина. Ну, ти родина. І що? І ти ніде не поїдеш, ти мене обдуриш, не поїдеш.
Я поїду і все, бо ти не знаєш, як мене файно любити.
Ну і що? Ну та я...
А в селі є хлопці, що можу тобі розказати. Як для того боку, то дівки сі брати до холери.
Зараз, зараз.
А ну йди, я сюди.
Дівки! А ну ходи сюди.
Один другий, третій.